Сьогодні ми зібрались для того, щоб підсилити наші Збройні сили, і наша громада поряд з багатьма іншими громадами Харківщини сьогодні передає цей позашляховик дев'яносто другій бригаді, яка буде виконувати бойові завдання по забезпеченню, ну, перш за все, нашого спокою.
Тяжело.
Це наш обов'язок. Я хочу, перш за все, подякувати нашим сільхозтоваровиробникам, бо ця автівка придбана <clears throat> завдяки саме зібраним коштам наших сільхозтоваровиробників громади.
Вроде вид есть и тоже колеса
Я також хочу подякувати Олександру Волконському, це волонтер наш, який постійно підтримує Збройні сили.
не то, что пальцы думаю, уже
У нас, відповідно, в прошлому, в кінці прошлого року був підписаний меморандум.
на тебя
Ми досить вдало і потужно працюємо на підтримку Збройних сил.
его никто и не заметит.
Хто слідкує за нашими ресурсами, ви це бачите.
Езжают, там красный тоже поедет.
І в даному випадку безпосередньо знайшов, пригнав, і зараз він також тут знаходиться, саме Олександр Волконський, за, за що я хочу подякувати йому в тому числі за потужну допомогу Збройним силам.
Пальцы нажимают.
Також тут присутній депутат нашої сільської ради, це Лоба Сергій Вікторович, він є керівником і засновником агрофірми «Киселі», який також постійно приділяє дуже величезну увагу щодо підтримки наших Збройних сил, постійно, постійно займає активну позицію в цьому напрямку. Я теж в тому числі також хочу йому подякувати. І наші аграрії сьогодні як представника обрали його для того, щоб хлопцям потиснути руку і передати цей транспорт. Дай Боже нам всім скорішої перемоги, скорішого миру і слава Україні!
Сьогодні ми, представники Олексіївської громади, передаємо джип нашим військовим. Я скажу, що це не виняток, це скоріше закономірність.
Олексій, депутатський корпус Олексіївської сільської ради активно працює по допомозі, по наданню допомоги нашим військовим. Я скажу, сільгоспвиробники, значить, наповнюють рахунок, і з цього рахунку йде, ну, можна сказати, без перебільшення, кожнодневна робота. Це не тільки джипи, це не тільки, я скажу, а і ще, я скажу, і багато-багато іншого. Необхідно зараз на передовій, щоб не пустити ворога. Ми знаємо, що коли ворог знаходиться поряд, це збитки підприємствам, це горе людям. І ми вдячні нашим військовим, Збройним силам, що вони не пускають ворога до наших воріт, до наших кордонів. І з свого боку робимо все, сільгоспвиробники Олексіївської громади, для того, щоб підтримати наших військових. Тільки надійний тил і тил, і передова разом можуть привести нас до перемоги.
Наша організація «Ворога поборемо» займається переважно і доставкою, і передачею автівок, доставляємо сітки, ну, різне там дрони, ну, що б за допомогу придбали, передаємо це і на Куп'янський напрямок, Ізюм, Борова, Покровський напрямок, охватуємо трішки Запорізький напрямок. Це велика вдячність і Новій пошті дуже допомагає в цій сфері за безкоштовну доставку. Ну а так намагаємось своєю автівкою охопити все.
За цю машину.
Цю машинку ми знайшли в Павлограді, дуже багато передивились, машинка загалом непогана. Пригнали її буквально вчора, як кажеться, з пилу з жару. <laughs> Поміняли резину новеньку, поставили, щоб хлопці виповняли бойові завдання. Ну, в цілому автівочка в бойовому ході.
Ми знаходимося в місті Харків, Пісочин, де сьогодні ми будемо хлопцям нашим Збройним силам вручати очередну машину, яка придбана за кошти місцевих жителів Біляївської громади, предпринимателів, землекористувачів. Дякуємо їм за збір коштів для придбання цього автомобіля.
Е, крім автівки, я знаю, Біляївка ще допомагає. Чим допомагаєте хлопців через волонтерів і так далі?
С- Так же само мешканці Біляївської громади збирають продукти харчування і передаємо через наших волонтерів по госпіталям, по військовим частинам. Дякуємо мешканцям, які долучаються до цього збору. Так що всім велике спасибі.
У нас е, на сьогоднішній день є сформований батальйон шістсот тридцять третій зенітний, який захищає небо Харківщини. Ми займаємося по збиттю е, всіх низьколітаючих цілей, тобто герані, шахеди, орлани. Е, також ми захищаємо всі інфраструктури Харківської області. Е, сьогодні тут відбувається урочисте вручення е, додаткового докомплектування шістсот тридцять третього батальйону. У нас сформовано ще дві роти з обмежено придатних хлопців бойових, щоб перекрити максимально незахищені ділянки Харківської області, доукомплектувати підрозділ транспортними засобами, в чому є потреба на сьогоднішній день, і вона вирішується ну, благодаря сільській раді і нашому губернатору, військовій адміністрації. Тобто люди не забувають, вони пам'ятають, що війна продовжується і боротися з цим, цією навалою потрібно. Тобто на цьому зупинятися нам ніяк не, не можемо.
Ми постійно, як обласна військова адміністрація, працюємо над посиленням наших військових, над їм сприянням, фактично допомогу. І це знову ж таки посилення наших мобільних вогневих груп. Ми навчили ще кілька десятків, скажімо так, екіпажів, і чергову партію ми отримали підтримки від НАК «Нафтогазу». У нас з ними тісна співпраця і взаємодія.
Значить, це десять пікапів, це десять джипів типу пікап, да, які вже найближчим часом поїдуть на бойове чергування.
І я знаю, що сільські ради і громади місцеві також підключились до цього.
Це окремий взагалі проєкт щодо цього. У нас тут двояка співпраця. Перша, дійсно, це пікапи. У нас план за рік закупити, підтримати і придбати, і передати на З С У біля ста, відповідно, пікапів. Це в тому числі посилення, знову ж таки, протиповітряного захисту нашого неба над містом Харковом та Харківщиною. І плюс ще у нас будуть питання. Ми зараз створюємо резерв дронів, тобто для того, щоб, знову ж таки, на найгарячіші, на найважкіші напрямки безпосередньо нашим військовим передавати у випадку крайньої необхідності. І знову ж таки, це спільне наше рішення з нашими територіальними громадами. І тут ми всі в цьому єдині, знову ж таки, демонструємо єдність на противагу тих заяв, які лунають, на жаль.